І так, доброго дня. Додаю коротки, коротку інструкцію до практичної роботи. Нагадаю, у вас є в усіх ось така коротенька інструктивна карта, де ви можете побачити, що вам саме треба зробити. Бачимо, нам потрібно створити папку під назвою «Інформатика». І далі в цій папочці будуть міститися п'ять папок. Ці п'ять папок є розділи до вашого підручника. Тобто, якщо ви відкриєте підручничок, там де зміст, ви бачите, що перший розділ – інформаційні процеси, другий розділ – мережеві технології, ну і так далі. Коротко про те, як ми будемо працювати сьогодні. Створюємо папку. Ми з вами розглядали способи на уроці, ви створюєте тим способом, який вам запам'ятався найбільше. Ну, пропоную вам найпростіші за допомогою контекстного меню. Праву клавішу миші натиснули і обираємо кнопочку «Створити». Бачимо, що створювати ми можемо дуже багато всього, але цікавити нас буде тільки папка. Підписуємо нашу папку «Інформатика». Вдалі папочка є, за інструктивною картою слідуємо. В папці «Інформатика» буде міститися п'ять папочок. Можна створювати не тільки за допомогою контекстного меню. Пропоную вам створити за допомогою провідничка папку. Також можете одразу п'ять створити. Цей спосіб такий досить таки зручний. Ну і потім перейменувати всі папочки так, як вам потрібно. І так, пишу, перша папка у мене будуть е, інформаційні процеси. Друга папка, бачимо, в розділі підручника е, у нас з вами буде мережеві технології. Ну і так далі. Відповідно, третя папка у вас будуть комп'ютерні презентації. П'ять папочок у вас є, ви їх перейменували, або ж одразу при створенні у вас з'являється одразу надпис можна записати, яка там у нас комп'ютерні презентації, так наступна. Так, комп'ютерні. Тобто обираєте спосіб, який вам зручний, або копіюєте папочку, або створюєте за допомогою контекстного меню, ну, або безпосередньо за допомогою провідничка. Маєте ось тут п'ять папочок. Бачимо, за інструктивною картою ми слідуємо, і нам в папці «Інформаційні процеси» треба створити папку «Практична робота номер один». Тому повертаємося знову ж таки у інформаційні процеси. Будь-яким способом, який вам запам'ятався, створюємо папку.
один. Ну і безпосередньо вже тут, в цій папці, ми працюємо. І сьогодні вам пропонується створити саме текстовий документ і дати відповідь на ребус, який знаходиться, знову ж таки, в інструкційній карті. Як створити текстовий документ? Правою клавішою миші «Створити», але тепер ми будемо створювати не папку, а вже текстовий документ. Підписуємо його ребус, відкриваємо текстовий документ і тут даєте відповідь на ребус, який у вас є в інструктивній карті. Записали відповідь, позакривали все. Зробили скрін, один скрін, другий скрін. І, відповідно, відповідь в ребусі у вас має бути, можете написати також мені в особисті повідомлення. А можна навіть зробити одразу, давайте не будемо робити скрін ребусу, а одразу отак текстовий документ. Робимо скрін текстового документу, робимо скрін трьох папочок, п'яти, кажу трьох, отут п'яти папочок, ну і все. Таким методом ми подивимося, що у вас там вийшло. В кого немає можливості працювати за комп'ютером, той працює з інтерактивними завданнями, їх також три, і також надсилаєте скріни потім в особисті повідомлення. Так, дякую вам за увагу. Бережіть себе, до побачення.